У дорозі серед мертвих прерій. Он там, за каменем, за отим посередині пагорба, за ним. Ей, Джонні, це вже третій камінь за годину. Як там немає, я тебе пристрелю. Мені це вже набридло, останнім же патроном. Не знайдеш нових для відмазки ти причин. Твоє ж майно на двох поділим і тебе під каменем оцим я закопаю в мертву пустелю. Ти будеш мертвим серед мертвих прерій. Ей, Джонні, ми втомилися шукати. І не дивися так на мене, не треба тут істерій. Без тебе далі сховок ми знайдемо. Набридло вже чекати. Між мертвих прерій троє кіньми до пагорбу ледь сунуть. За каменем припаси мають бути в сховку. Й уже тремтять у Джонні руки і спересердя тютюн сплюнув. Ой, як же треба ковток віскі залити в суху глотку. Нарешті, під палючим сонцем та криками голодних грифів знайдено припаси. Ну, Гаррі, я ж казав, що точно все знайдемо. Я знаю ці місця, ці прерії, то не твої пампаси. Беріть бухло, набої, трохи срібла й у нові мандри ми гайнемо. А вон там, на горизонті, є гора, внизу ущелина і кладовище бізонів. Серед скелетів пробивається струмок. Він завжди є, він не залежить від мусонів. А далі вийдемо до Колорадо і вниз по течії, а там чекатиме салун і запах і смак жінок. Поїхали вперед три вершники між мертвих прерій із веселішим кроком коней. Так ніби й коні зачули вологу прохолоду у долині. Тут чесно все, ніхто не грає своїх ролей. Ковбої просто йдуть. Вони живі і живуть. Вітер обдує їх думки і вспокоїть Гаррі трохи нині.